Так, доброго раночку, ми тут снідаємо. Я принесла а, канапки.
Доброго ранку.
Поки я пішла, бачу, мама фоткає. Каже, сфоткала подружкам?
<laughs> Да, да.
Сфоткала? <laughs>
Yes.
Це е, малосольна домашня рибка і креветосики. Все, а, приємного.
Приємно.
Приємного, Міша. Привіт, YouTube. Я Даша. І слухайте, я вже е, місяць в Торрев'єсі живу. Тут є поряд рожеве озеро, яке я ще не бачила. Ну, поряд, це прям поряд з містом, але від мене це десь там чотири-п'ять кілометрів. Я вирішила йти туди пішки, а, тому що мені треба чимось займатися фізичним якимось навантаженням. п'ять кілометрів туди, п'ять назад, десять in total. Вообще супер, best of the best. Тут вже е, жовтень, <laughs> як і у всіх, але сонце тут як і таке люте, тому обов'язково накриваю плечики. Хоча, бачите, яка в мене класна боді. Це український бренд, мій улюблений, улюбленіший гіпюр. От. А, але вчора, до речі, я в ньому виходила, в магазин зайшла, і я зрозуміла, що ця майка — це найкращий, знаєте, такий детектор, хто наш, хто не наш, бо як тільки бачать мене в цій футболочці, то всі, хто з України, одразу переходять автоматично на українську мову. Ну, бачите, тут ну, краса, обожнюю просто все, що робить Гіпюр, я просто обожнюю. Наскільки я знаю, в них е, е, доставка по світу. <laughs> Я коли збирала речі, я забра-, зібрала першим чином всі свої сукні від Гіпюра, навіть ті, які я жодного разу не вдягала, бо це взагалі мій скарб. <laughs> Так, ладно, про Гіпюр е, досить. Так, плечики трошки прикрили. Далі обов'язково ми наносимо ес пе ефчик. Вчора купила, а, скидка була п'ятдесят відсотків, щось там повна ціна, а, близько сорока євро. тридцять шість євро, так. Наносимо ес пе еф. Прям не жаліючи, бо нам не треба зморшки, правильно, нас і так прийдуть самі по собі. Так, і обов'язково я ес пе ефчиком прикриваю татуюваннячка. Це взагалі маст. Якщо у вас татуювання, обов'язково використовуйте ес пе еф на них.
Так, і я вдягнула о, крокси. Я не знаю, що там по ґрунту, що там як. Це вообще супер best of the best на всі, <laughs> на всі випадки. До речі, крокси, це, знаєте, таке взуття. А, всі проходять етапи, типу, фу, яке огидне взуття, як можна його носити, до о боже, я його не зніму ніколи-ніколи. Це як, знаєте, користувачі андроїдів, які кажуть, фу, як можна користуватися цим айфоном до свого першого айфона. Як тільки з'являється айфон, вони кажуть, як я міг користуватися взагалі андроїдом. От з кроксами те саме. Я пройшла всі стадії ці е, прийняття, <laughs> і зараз я просто обожнюю свої крокси, я в них готова всюди і постійно ходити. А, блін, хвилинка дебільних історій. Якщо ви дивилися фільм, який називається, мені здається, «Ідіократія», офігезний фільм. Це такий, знаєте, фільм «Утопія» про майбутнє, де люди деградували настільки, що вони отупішали, просто ідіотами стали, і туди потрапляє, коротше, неважливо, там люди з теперішнього туди потрапляють, і люди, які тут були такими дурачками, там стали найрозумнішими людьми. Так от, там зображено суспільство максимальних ідіотів, просто, ну, ну, тупі люди. І вони <laughs> носять крокси. Я отут вставлю картиночку, значить, вони там носять крокси. А це старий фільм, і як взагалі, чого вони носять крокси? Бюджет фільму був досить маленьким, і костюмеру треба було підібрати якесь таке взуття, яке буде максимально ідіотським. Ну, типу, щоб повністю образ скласти людей. І вона проходила якийсь повз магазинчик, якийсь маленький, побачила якесь взуття, пішла і сказала, я знайшла ідеальне взуття для нашого фільму, воно максимально ідіотське, от просто, ну, людина в своєму глузді, вона таке взуття не одягне. Це були крокси. Їй тоді сказав, ну, продюсер фільму, типу, а, а якщо, ну, це ж новий бренд, а якщо він стане популярним? Вона каже, ви бачили це взуття, як воно може стати популярним? Воно ж огидне. Коротше, крокси та тема. Пішли на рожеве озеро.
Так, вийшла з дому, включила е, свій трекер. Видно? Видно. А, подивимось. Ну, має бути близько чотирьох кілометрів туди, там погулять, назад ще чотири кілометри. Коротше, сьогодні має бути спалено багато калорій. І можна буде щось з'їсти солоденьке.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Так, пів шляху позаду. Я, до речі, проходжу Абанерас. Це місцевий торгівельний центр, такий, ну, досить величенький. Е, я думала, що в маленькій Торрев'єсі буде набагато менший. Я вже недалеко від озера, я бачу, що тут є оці самокати. Насправді я хотіла, щось на тиждень, я хотіла з'їздити на це озеро на самокатах, але, але я взагалі візуалізація людини, знаєте, це ловкость кошки, грація картошки. Я людина невезіння, тридцять три нещастя. І я знаю, що будь-який цей самокат, там, велосипед, скутер – це потенційна травма для мене. У нас в групі, до речі, по іспанській на днях дівчина на цьому самокаті впала, коротше, ну не зламала нічого, але розтягнула, не може ходити. Тому я подумала, що ні, я краще своїми двома, свій, свої дві – це більш перевірений такий транспортний засіб, от я ним і <laughs> користуюся. Я вже геть наче по якійсь трасі йду, а, але все одно навіть вздовж траси є отак пішохідна зона, щоб іти. І це, до речі, не чисто європейська така тема. Я ж дуже люблю ходити, я можу ходити там по десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів в день. Коли я кудись а, в європейське місто, будь-яке там країну приїжджаю, то я просто зранку до ночі я пішки ходжу і все виходжу там по двадцять кілометрів на мату, і для мене це стандартно, це нормально, і це практика така в Європі. В Європі всі ходять пішки. А я ж працюю з американцями і <laughs> з Нью-Йорка. В Америці ніхто пішки не ходить, просто тому, що не тому, не, на, не тільки тому, що вони ледачі, а ще й тому, що просто не пристосована країна, щоб там пішки ходити. Ну, нема зон, де можна ходити пішки. І я от якось, я ж постійно там розповідаю на мітингах колегам, що от на вихідних там гуляли містом, нагуляла там п'ятнадцять miles. І вони такі, типу, та як так, просто пішки ходити? Кажу, ну та, просто вийшла і ходжу. А мені колега каже, слухай, я якось тебе так послухала і думаю, блін, ну треба, мабуть, гуляти, це ж типу класно. Каже, я вийшла, оглянула, що у мене навколо дому, і зрозуміла, що мені тупо нема куди гуляти, нема де гуляти. Все, і зайшла додому і заспокоїлась, більше таких дурниць не думала.
Слухайте, а тут же трошечки такий, я не знаю, якийсь Лос-Анджелес вайб. А, тачки більш круті такі, і пальми, і все навколо в таких от вілах, бунгало. Навіть таунхаусом я це не назву, це прям віла. Прям одна гарніша іншою. І цілі закриті такі квартали з цими вілами, компаунди такі. Але це в таких, ну це прям край географії Торрев'єхи. В принципі, озеро, воно вже там. Звідси воно ні грамулечки, ні рожеве. Ну, в принципі, я готова була, але не настільки. Давайте підійдемо і подивимося, що там ближче. Ага, а от з такої краси ми маємо йти <laughs> такою стежкою. Uh, you are in a natural park. І не можна, до речі, купатися. Я знаю, що це не таке вже старе правило, тому що раніше в, цим, в цьому озері купалися. Воно ж як Мертве море в Ізраїлі, воно ж лікувальне там від псоріазу і всіляких захворювань. Але зараз заборонили купатися і величезний штраф. Тож, йдемо. Так, позаду чотири кілометри триста тридцять метрів, і ви готові побачити рожеве озеро Торрев'єхи. Рожеве? М-да. А ось вам, будь ласочка, про не можна купатися. До речі, всі розмовляють російською, всі, хто тут купається. Таке собі. Під певним кутом тут видно такий рожевенький відтінок. А, але я готова була до того, що воно не буде рожевим, тому що рожевим воно стає в найспекотніші місяці літа, типу липень, серпень, тоді воно прям рожеве. А зараз отак, ну і не здогадаєшся, що воно начебто і рожеве. До речі, для порівняння ось так, ось так, так, так виглядало рожеве озеро в Херсонській області. Це моє фото з неймовірного рожевого озера в Херсонській області, яке зараз, на жаль, знаходиться під окупацією, і варвари знищують його так само, як знищують все, що знаходиться зараз в окупації. Я щаслива від того, що я колись все ж таки змогла туди поїхати і побачити цю красу на власні очі. Я дуже сподіваюся, що це озеро переживе цю навалу Ні. Скоро воно знов стане українським, і ми зможемо їздити на наше рожеве озеро, що в Херсонській області. Поки тут копаються, покажу вам, бачите, люди не тонуть, вони просто на поверхні лежать, так само, як в Мертвому морі, тому що це дуже-дуже солене озеро. І, до речі, дуже правильно, що я вдягла крокси, бачите, тут ці грязі, тут водичка, грязь, тут теж ж цей парк. Кросівки я б вбила би своє, в кроксах взагалі нормуль, помию і, і краса. Коротше, що там у нас? Що там у нас? Чотири, не видно ніфіга. Чотири з половиною кілометри. Ідемо назад. Так, трошечки. Ну, візуально, звісно, рожеве озеро, воно ніяк взагалі не, не дивує. Бачили покраще. А, але це треба дочекатися наступного літа і подивитися, коли воно дійсно стає яскраво рожевим. Бачила я такі фотки, воно дійсно іноді стає яскраво рожевим. Але цінність цього озера в його складі, окрім того, що тут видобувають сіль, що тут ліку-, лікувальні грязі, сама вода лікувальна, так само, як і Мертве море, так? Але воно ще виконує функцію такого собі природнього кондиціонера для Торрев'єхи, тому що торревьеха, вона знаходиться рівно між морем з одної сторони, з однієї сторони, а з іншої сторони оце озеро. І от якимось чином, тут, коли е, бриз з моря йде і випаровування цієї води з озера, от в Торрев'єсі такі собі е, знаходиться, ну, такі собі складається своєрідний мікроклімат. Тому тут трошечки комфортніше, ніж навіть в сусідніх містах по клімату. І це була одна з причин, чому я обрала Торрев'єху, тому що тут має бути не настільки спекотно, не настільки тяжко переноситись клімат, як у сусідніх місцях цього ж регіону. Тому це озеро, дякую тобі, озеро рожеве, яке не зовсім рожеве. Ладно, все одно це реально класний день у мене вийшов за фізичною підготовкою, так, ще додому йти чотири з половиною кілометри, тобто там під десяточку в мене буде загалом, це буде десь там, я не знаю, під чотириста спалених калорій, а це дуже круто, тому що завтра я зможу приготувати собі якісь тірамісу. Ладно, дякую, що ви дивилися це відео. Гарного вам дня! Пока-пока!